Зробив захват шиї та ледь не зламав собі носа. У Києві школярі нібито гралися у Т Ц К і мало не покалічилися. Незвичайний випадок у одній зі столичних шкіл днями активно обговорювали в мережі, і деталі цієї історії вражають. Чому діти обрали собі таку гру і що про таке каже поліція, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Не дитячі пустощі. В середині січня в соціальних мережах активно обговорювали дивний випадок у одній зі шкіл Києва. Начебто на перерві учні гралися в Т Ц К і один рукою зробив іншому захват шиї та ледь не зламав носа. Про такі небезпечні ігри школярів повідомлялося у мережі.
Добрий день, шановні батьки. Переговоріть з дітьми про наслідки небезпечних ігор. Сьогодні під час перерви діти грали в гру Т Ц К і виконували захват рукою шиї, що ледве не зламали носа. Пояснювальні написані, розмову з заступником директора з виховної роботи провели.
Однак, судячи з коментарів під повідомленням, дорослих ця тема уже не дивує. Ось що пишуть люди з цього приводу.
Як то кажуть, що бачать, в те і грають, але це відвертий треш. А що тут дивного, якщо в дві тисячі чотирнадцятому грали в Майдан і Беркутів?
Також люди згадують, як у своєму дитинстві грали у те, що було на той момент популярним – ковбоїв, індіанців, козаків-розбійників та у війну. T S N ua поцікавився в правоохоронців, чи дійсно був зафіксований такий випадок. У ювенальній поліції Києва кажуть, що теж бачили повідомлення про дитячі ігри у Т Ц К, але чи був такий випадок насправді, підтвердити не змогли.
За інформацією відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Г У Н П у місті Києві, повідомлення про небезпечні ігри дітей у Т Ц К в одній зі шкіл столиці до підрозділів поліції Києва не надходили. Щодо повідомлення, яке ширилося у мережі, то його походження наразі не встановлено.
Там додають, що поліцейські підрозділи ювенальної превенції постійно проводять профілактичні заходи у закладах освіти столиці. А все для того, щоб забезпечити законні права та інтереси дітей, а також запобігти правопорушенням в освітньому середовищі. Крім того, ювенальними поліцейськими постійно здійснюється моніторинг соціальних мереж щодо виявлення публікацій за участю неповнолітніх. Вказаний напрям діяльності перебуває на постійному контролі керівництва столичної поліції та є пріоритетним.
За даним напрямом роботи у відділі ювенальної превенції управління превентивної діяльності Г У Н П у місті Києві закріплений поліцейський, який контролює події за участю дітей в інтернеті та у разі виявлення дану подію реєструють до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події територіальних управлінь поліції Г У Н П у місті Києві та за результатами перевірок приймається рішення згідно чинного законодавства.
Там додають, що підрозділами ювенальної превенції спільно з учителями закладів освіти напрацьовуються комплексні заходи з протидії і запобігання правопорушень в учнівських колективах з використанням інтерактивних методик, воркшопів, вебінарів, тренінгів, лекцій та бесід.
Попри це, останнім часом в інтернеті ледь не щодня з'являється повідомлення про насилля між підлітками. Так і напередодні стало відомо, що троє дівчат жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку. Сталося усе на Миколаївщині. Подія трапилася ще в травні минулого року, однак інформація про неї стала відома тільки під час профілактичної роботи з учасниками навчального процесу в одному з освітніх закладів міста Первомайськ. Під час цієї роботи інспектор служби освітньої безпеки виявив відеозапис, на якому зафіксовано протиправні дії.
Троє знайомих між собою дівчат віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років на вулиці в присутності групи підлітків неодноразово завдавали ударів по голові та тілу дванадцятирічній постраждалій. На той час ні свідки події, ні батьки потерпілої з повідомленням про учинення протиправних дій до поліції не зверталися. Наразі поліцейські встановили всіх учасників конфлікту та розпочали досудове розслідування.
За інформацією правоохоронців, конфлікт виник через неприязні особисті стосунки між підлітками. Зараз учасникам побиття інкримінують катування. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. В Україні спостерігається страшна тенденція побиття серед підлітків. Зокрема, двадцять п'ятого січня у мережі з'явилося нове відео жорстокого побиття хлопця у підвалі. Один з учасників бійки бив юнака ногами та руками аж до того моменту, поки його не відтягнув інший хлопець. Інші ж учасники події знімали це все на відео та дивилися, чи не проходять повз підвал жителі будинку. Увага, наступні кадри вісімнадцять плюс.
Стоп.
Вова, Льоха, тихо, люди. Все, можно. Все, можно.
Леха, харе!
Нет, еще не харе дальше.
Харе! Все, все, Еще раз на беседке появишься.
Харе, харе.
Все, все, все! Все! Тихо, Леха.
Спина делай. Ты понял?
Да.
Дошло?
Да. Уходи. Все.
Рита, не надо.
Правоохоронці Київської області розпочали перевірку після виявлення відео, на якому група молодих людей нападає на хлопця. Все сталося в Бучі. Інформацію щодо дати цього інциденту та чи було звернення від потерпілого або його родичів до правоохоронних органів поліції не надали.
Також зазначено, що працівники поліції внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Згодом правоохоронці Київщини встановили особу потерпілого, а також інших учасників побиття хлопця.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Наразі правоохоронці Бучанського управління поліції Київщини проводять необхідні слідчі та процесуальні дії. Досудове розслідування триває.
І це не єдина жорстока бійка між підлітками, яка трапилася минулими вихідними. Ще один інцидент зафіксували у самій столиці. Кулачні бої влаштували між собою неповнолітні дівчата на Троєщині. У мережі пишуть, що конфлікт виник біля одного з супермаркетів. У поліції Києва повідомили T S N ua, що до них із заявами ніхто з учасників бійки не звертався. Однак поліція відреагувала на відео, яке з'явилося в мережі.
Ми вже встановили учасників бійки. Це дівчатка тринадцяти та чотирнадцяти років. Між ними виник конфлікт. Одна з дівчат вдарила іншу по обличчю. За фактом побиття розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження». Встановлюємо всі обставини та деталі конфлікту між неповнолітніми.
Там також уточнили, що матір однієї з дівчат запросили до поліції для пояснень. Вона, як зазвичай буває, нічого не знала про бійку за участі своєї дитини. Схоже, підлітки вигадали собі новий тренд – бити по обличчю тих, хто нібито чимось завинив. Чергове відео жорстокого побиття виклали в інтернеті двадцять третього січня. На ньому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Одна із присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала, а далі підлітки їй заявили, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше».
Раз, два, три.
Два,
Отлетела.
Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Да.
Ты снимала хоть, как у него голова отлетела?
Да, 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 я снимала.
Это знаете, вот это же видео, там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли.
Тут я даже хочу вот так.
Ну, тут да,
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как
Блядь, я еще на другой штанине.
Как? А вот это уже не про это пришел, никто не говорил. Может, даже просто снять, чтобы размах был более.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше, думать, что это головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Надо было...
Алло, блядь! Я сейчас еще и за телефон буду.
Да. Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не, ну
Руки.
Не, у меня руки чекай.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай, одну по вот это, остальные две туда.
Два, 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 два по эту, по одной.
Нет, да можно я сначала по этой, а потом по Да.
Давай первую по левой, чтобы отошла больно левую.
Давай.
Тут даже я. Тут даже я охуел.
Давай сюда.
Плаки, плаки.
У меня время идет, Даша.
Плаки, плаки, Даша на дилдаке.
Даша,
А, кстати, а если
Давай подуй, подуй. Куда?
Да.
Давай, еще две по этой. Руки.
Не, можно одну по
Даша, руки.
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо.
Не надо?
Надо. Только не сильную.
Окей, третью.
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
Згодом стало відомо, що працівники поліції встановили особи учасниць побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт. Причини невідомі. Одна із дівчат витягнула телефон та почала знімати все на відео, а інші двоє завдали школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.